Відповідаю на запитання під своєю публікацією. Наталія Варвинець з Чернігова запитує: Геннадій Іванович, ви читали Вікіпедію Пілюховського, чимало вам іновірців при владі? Я горжусь тим, що ми дружимо з Андрієм Васильовичем, але якщо ви хочете, я зачитаю. Дивіться, Вікіпедія: Андрій Васильович Пілюховський, український менеджер, громадський діяч, політичний лідер партії «Сила нації», керівник ГО «Захист і допомога», фахівець у сфері управління торговельних портів, віце-адмірал, менеджер, закінчив Міжнародний університет бізнесу та права, Київський національний університет внутрішніх справ, очолював 7 державних підприємств, з них 4 порти, прямий нащадок гетьмана Самойловича, ніколи не виїжджав за кордон при свої 50+, має дружину, двох дітей, двох офіцерів, гідний син українського народу, української нації, сини гідні свого батька. Що ще можна розказати? Там багато написано цікавих речей. Но на ваше запитання, ну, я не знаю, де ви шукали цю відповідь.